Розробимо для аграріїв маленький такий аспект. Виробник New Plant пропонує мікрокомплекс, в який входить мікро-макроелементи, амінокислоти та фітогормони, також прилипач, і це препарат називається New Plant UNI IQ. Тобто, дивіться, норми внесення йдуть від 1 до 1,5 літра на гектар. Це соняшник, ріпак, соя, зернові, бобові, кукурудза та багато інших. По складовій частині тут все є, як завжди. Є азот 200 грам на літр, фосфор, калій 50 грам на літр, іде сірка, амінокислоти, макроелементи, мікроелементи. Тобто 1,5 літра препарату дає складову для гарного підвищення якісних показників врожайності і засвоєння рослиною на 95%. Тобто препарат UNI IQ від компанії виробника компанії New Plant. Звертайтесь в компанію АВС Стандарт, препарати нові, все це треба практично пробувати. Якщо потрібно, будемо давати на демоділянки для контролю внесення. Но скажу точно, це концентрована формула, і UniIQ допоможе вам з якісними показниками зробити вегетаційний період вашої культури якісним і з гарними показниками по врожайності. Звертайтесь в компанію «Стандарт», офіційний дистриб'ютор компанії New Plant, та підписуйтесь на наш канал, задавайте коментарі такі, що завжди ми будемо вам з вас 24/7 з вами спілкуватись. Слава Україні! Ну і героям слава! До побачення вам і звертайтесь.